Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо на важливу тему, як жити в теперішній час, вижити в теперішній час, не зламатися, як бути в ресурсі, як продовжувати насолоджуватися життям в таких важких умовах, які зараз в нас присутні. Перш за все, ми маємо зрозуміти, що найважливіше, що в нас є, це не фінанси, це не час, а це енергія. Якщо в нас немає цієї енергії, все, на це дуже багато чіпляється різних захворювань, на це чіпляється негатив. Ваше життя приходить негатив за негативом, коли у вас немає енергії, ви не хочете нічого, у вас апатія, у вас депресія. Дуже часто, до речі, люди зіштовхуються з таким станом, як депресія. Насправді це людина, яка не вміє поповнювати свою енергію і жити повноцінно. Так ось, перш за все, ми маємо зрозуміти, що енергія – це важливо. Потрібно вміти її берегти, потрібно вміти її поповнювати. І зараз ми розберемось, як це робити. Перш за все, ми маємо зрозуміти, що в нас забирає енергію. Тому що в нас є дуже багато факторів, які забирають енергію. А для мене, ось от я вирішила для себе, да, от я виписала, звичайно, список, що в мене забирає енергію. Найбільше, що в мене забирає енергію, це негатив. Коли навкруги я дивлюсь на негатив, в мене це дуже сильно забирає енергію, я не в ресурсі, я не можу працювати, в мене не приходить те, що я хочу, в мене приходить в моє життя тільки негатив. А зараз навкруги дуже багато негативу. Коли почалася війна, я пам'ятаю, як я не могла працювати взагалі. Ніхто не міг працювати перші 2 тижні. І ми всі сиділи в новинах, ми всі тремтіли від страху, ми не знали, що буде далі. Але потім я зрозуміла, що коли ми не можемо подіяти на обставини, які навкруги нас, а ми не можемо на них подіяти, нам не потрібно в них копатися. Нам потрібно жити своїм повноцінним життям для того, щоб допомагати людям, займатися благочинністю, допомагати податками країні. Ми не будемо в ресурсі, якщо ми будемо в негативі і в новинах. Тому особисто я для себе повністю прибрала новини. Я не дивлюся новини ні на Ютубі, ні в соцмережах, ні тим більше по телебаченню. І повністю почала активно працювати. І ви знаєте, в час, в період, коли йде дійсно важкий такий переломний період зараз у нас в країні, дійсно хтось чекає закінчення, і це шлях в нікуди, да? Просто чекати закінчення, нічого не робити. А хтось активно працює, досягає чудових результатів, великих результатів, тому що коли приходять страшні події, коли приходять важкі події в життя, нас чекають великі можливості. І в цих важких подіях ми можемо відкрити для себе багато можливостей. Навчатися новому, освоїти нову професію, зайнятися правильним харчуванням, зайнятися спортом. Тобто в вашому навіть бізнесі можуть бути набагато кращі етапи росту під час такої складної ситуації чи під час кризи. Тому задумайтесь над цим. Но тут важливо розуміти, що ваша енергія, вона має бути в балансі, і ви її маєте берегти. Тому негатив ми забираємо з нашого життя, повністю абстрагуємося і фокусуємось на роботі. Робота дуже гарно відволікає від негативних новин. Що ще забирає енергію? Подумайте. Можливо, неправильне харчування, можливо, шкідливі звички, можливо, сон до часу ночі і коли ви лягаєте, наприклад, в 3 часа ночі, да? Тобто неповноцінний сон. Можливо, неможливо, а оточення, воно також забирає енергію, тому що якщо в вашому оточенні негативні люди, які думають за погане, які тільки-тільки говорять про те, що зараз робиться в країні, або ви змінюєте оточення, або ви трошечки мінімалізуєте спілкування зі своїм оточенням. Тому що подивіться, яке у вас оточення, це ваше відзеркалення, тобто це ваше життя на сьогоднішній день, яке у вас оточення. Тому з оточенням також потрібно попрацювати для того, щоб поставити себе в такий, знаєте, кокон, дійсно, і обгородити себе саме позитивними людьми. Коли ми зрозуміли і виписали список, що забирає в нас енергію, тому що багато чого що може забирати в нас енергію, ми виписуємо список, що дає нам енергію. І оце дуже важливий список. Мені особисто дає енергію спорт, дає енергію танці, тренування, тому я їх ввела в своє особисте життя. Енергію поповнює сон. Коли ви лягаєте повноцінно спати о 10, встаєте о 6 ранку, це дуже класно поповнює вас енергію. Поповнює енергію медитації. Введіть в своє життя медитацію, особливо сьогодні, на сьогоднішньому сьогоденні це дуже важливо. Заспокоювати свою нервову систему, свій емоційний стан саме медитаціями. Може поповнювати енергію, звичайно, природа. На сьогоднішній день, коли ми виходимо на природу, коли гарна погода, коли ми йдемо в ліс, коли ми їдемо десь за місто, ми тим самим поповнюємо себе енергію. Відкладаємо телефон і насолоджуємося природою. Похід в ресторан, наприклад, з коханою людиною, так, або з дітками. Це може бути проведення часу з дітьми, це може бути спа комусь, да? Це може бути похід в кіно, це може бути для когось шопінг, читання книги, правильне харчування. Воно також дуже сильно поповнює енергію, тому що коли ви харчуєтесь правильними продуктами, емоційний стан ваш міняється, організм гарно себе почуває. Коли організм себе погано почуває, да? Коли є надлишкова вага, коли неправильне харчування, про яку енергію можна говорити? Захворювання, вони, до речі, забирають у нас енергію. Так? Коли ми здорові, це поповнення нашої енергії. Тому випишіть цей список і обов'язково застосовуйте ці методи, які вам дають енергію. Бережіть свою енергію, тому що на енергії ви працюєте, ви робите результати.
На хорошій енергії до вас в життя приходять хороші події, до вас в життя приходять хороші люди. Якщо ви працюєте в якійсь сфері, у вас збільшується кількість клієнтів. Якщо ви працюєте з командою, у вас збільшується кількість, ну, хороших людей в команді. Або, наприклад, ви, ну, будуєте якийсь бізнес в якійсь сфері, ваш бізнес росте, тому що у вас є енергія, тому що ви на позитиві, ви притягуєте ці хороші події в своє життя і абстрагуєтесь від негативних подій. Ось тоді вам все вдається. Тому пам'ятайте, друзі, що енергія – це дуже важливо. І потрібно вміти працювати з енергією, потрібно вміти її поповнювати, її балансувати, потрібно вміти робити собі вихідні, просто банально робити собі вихідні. Тому що людина, яка не вміє робити собі вихідних, вона не буде поповнювати себе енергією, вона буде постійно в такому, знаєте, це трудоголіки, які себе заганяють, і потім в них йде вигорання. Тому будьте здорові, будьте щасливі, будьте емоційно стабільні навіть в такий важкий період. З вами була Ольга Шаєвська, дієтолог, психолог, мотиватор. Всім гарного дня!